Вітаю вас, любі друзі! Христос воскрес! Що ми вкладаємо в ці слова? В ці слова про Воскресіння? Чи ми лише згадуємо історію, яка відбулася? Бо багато людей до Воскресіння Христа ставляться, власне, так, як день пригадування історії надзвичайних подій. Повстав з мертвих Ісус. Але гімн, який співаємо ми в східній традиції, «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував», цей гімн розкриває нам зміст свята. Христос через Воскресіння, через смерть і Воскресіння дарує життя. Але як? Як це відбувається? Як це взагалі стосується мене особисто? А ось так. Треба знати історію людей як таких, бо ми всі поміж собою зв'язані і несемо на собі печатку від наших предків. І це є печатка первородного гріха. Пам'ятаєте історію Адама і Єви? Згрішили вони, не послухалися Бога, спожили плід з забороненого дерева і увійшов в їх життя гріх. А гріх, непослух Богові, приніс зі собою факт смерті. Людина стала хворіти, людина стала старіти, впускати всілякі гріхи в своє життя і в кінці кінців почала помирати. Смертність увійшла в наше життя, тління, хвороби. І людина народжувалась і помирала, народжувалась і помирала, народжувалась і помирала, і в кінці кінців мала би померти взагалі. Але Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо є тільки дві дороги. Є дорога життя або дорога смерті. Якщо ти йдеш дорогою життя, то ти маєш іти за Христом, через Христа, з Христом, бо Він є Бог і людина, бо Він є сам в собі життя, дорога, правда і життя. Якщо ти є поза Богом, ну тебе нема попросту, ти вмираєш, зникаєш. І ось людина обрала непослух Богові, а значить, пішла шляхом смерті. Але Бог настільки любить людину, що воплотився. Господь, Отець, Бог Отець, віддає єдинородного Сина за людину. І Він сам іде в смерть людську. Для більшого розуміння, що взагалі відбувається, давайте пригадаємо історію Авраама. Це є 22 глава книги Буття. Її можна перечитати і подивитись на неї очами Нового Завіту.
Пригадуйте, Авраама покликав Господь і сказав йому: «Аврааме, піди в Морія край, візьми сина свого, єдиного, якого любиш, і принеси мені у всепалення». Господь випробовував віру Авраама, який свого часу послухав голосу Божого і пішов за ним. І Господь показував йому великі чуда і сповнював свої обітниці. І в кінці кінців, на старості років, Авраам вже бачив перед собою сина свого, якого дуже сильно любив, в якому бачив вірність Божу, вірність своєму слову. І Господь ставить його перед фактом, що той має принести сина в жертву. І він з послуху перед Богом йде в Морія край, щоб принести сина в жертву. І коли Авраам із сином прийшли на місце, де мало б відбутися жертвоприношення, і Авраам вже простягнув було свою руку, щоби принести в жертву сина, ангел Господній зупинив його. А позаду себе Авраам побачив барана, якого приніс в жертву замість сина. Агнця, якого приніс у жертву замість сина. Заміщення. Ось це те, що відбулося з нами. Власне, Ісус Христос є агнцем, на якого було заміщено нас. Це ми йшли дорогою до смерті, але Господь замістив нас. Замістив нас в смерті. Він взяв на себе наші гріхи і поніс це покарання, взяв на себе наслідок цього непослуху і сам увійшов в смерть. Але не лише помер, але й воскрес. Повстав і відкрив нам можливість жити. Через Ісуса Христа можемо жити. Смерть вже є подоланою. А ми, які повірили в Воскресіння Христа, теж хочемо отримати це життя і отримуємо через смерть, якою є хрещення. Давайте подумаємо про це і почитаємо послання до римлян. Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Браття, сестри, любі християни, слухайте, ми через хрещення померли.
Відрікаючись від диявола і з'єднуючися з Христом, ми померли яко діти гріха, яко діти смерті, ми не існуємо. Ми є дітьми Божими, обраними через Нього, очищеними через хрещення. Померла стара наша людина, воскресає людина нова. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Він, вмираючи бо, умер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а живих для Бога в Христі Ісусі. Ось, любі, Воскресіння – це про Христа і про нас. Воскресіння – це Христос для нас, а ми для Христа. Воскресіння – це дорога життя і радості. Ми зараз можемо досвідчувати багато скорботи, багато терпіння, відчувати просто, якою густою є темрява навколо нас. Але ми знаємо, що темрява ця розвіюється світлом Воскресіння. Ми знаємо, що в саму смерть людину вже вступив Господь Ісус Христос і цю смерть подолав. Тому ми віримо і знаємо, і любимо Його, і співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. І тобі, і мені дарував вже вічне життя. За це Його і прославляємо. Бог є з нами завжди.